У Чернівцях комунальники демонтують аварійні електроопори. Ось так сипляться бетонні опори, яким вже понад 40 років. Шматки можуть у будь-який момент полетіти прямо на голову перехожим. Тож старі стовпи наражають містян на небезпеку. Аби уникнути трагедій, міськсвітло взялося за демонтаж аварійних конструкцій.
Насправді дуже багато років стояли ці безхозні бетонні опори, вони вже сипалися на вулиці Білоруській. Без жодного дроту вони вже поламані і їх демонтувати було потрібно, напевно, що років 5-10 назад. Але ніхто за це не брався. Ми зараз демонтуємо ці опори, тому що вони вже аварійні, небезпечні, і досить непривабливо виглядають.
Так, лише на вулиці Білоруській за день демонтували 5 опор. Роботи непрості, каже Андрій Шалєєв. Потрібно багато техніки та щонайменше дві бригади працівників.
Небезпеку несе сам стовп. Потрібно засипати яму, потрібно ці ями після цих опор або після цих конструкцій заробити, заасфальтувати. Це буде робити вже комунальне підприємство «Міськшеп». Ми демонтуємо, вони одразу сьогодні мають приїхати це все заробити за нами.
На вулицях міста наводять лад, оновлюють вуличне освітлення і встановлюють там, де його зовсім не було. Минулого тижня працювали на вулиці Зеленій, наразі працюють на Білоруській. Зокрема, встановлюють ліхтарі у дворах.
Відновлено освітлення ще у дворі будинку номер 32 за адресою Білоруська, залили вже фундамент під закладні. Буквально декілька днів і там будуть стояти нові сучасні залізні опори з новими сучасними світодіодними ліхтарями.
Роботи проводять у рамках проєкту «Енергозберігаючі». Окрім Зеленої та Білоруської, у планах ще низка вулиць. За них візьмуться, як тільки депутатський корпус підтримає ще один додатковий проєкт оновлення вуличного освітлення. Генрієта Беух, Олена Крячко та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.